Ліна Костенко біль єдиної зброї. Півні кричать, у мене немає. Аж кричить помитяти світану мій рідний край зроду ти нема, нейтральних бар тих крісних політань. Червоний чорний кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу. Такі густі смарагдові слова жили б тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова, вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував роби, топтав, ганьбив нам поле найдорожче, і сниться сон, пасуться корови, тучних, але більше тощих. Скобутя озиме, нищать ярину, ще й видять, гудять, радицями крешуть. Трагічна мова вже тобі труну, не тільки вороги, а й діти власні дешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти ж в тій труні не вмістишся до речі. Вони ж дурні, вони знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим і плюсклим, хоч слала доля чорні килими. То від вільюська до полуська, то з Києва до Колими. Ти жилася з того і чаїною, як часто лицемір твій парнас, Маток землі, ти звейшся Україною, Ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій митий росин, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навізвався, росія, твоя поетеса була Україна.